Зеленський летить в США. Погодили угоду з Трампом. Які пункти, зрештою, вшили в документ? Паралельно лідер Америки цікавиться корисними копалинами Росії. Невже Путін віддасть надра взамін на скасування санкцій? Про це далі на каналі Сейчас. Підпишіться неодмінно і до справи. Україна за крок до підписання важливої угоди. Питання рідкісноземельних металів вирішиться у Вашингтоні. Журналісти Associated France Press дізналися можливу дату підписання. Ось що розповів виданню неназваний український чиновник. Далі цитую. На даний момент ми розглядаємо можливість візиту до Вашингтона у п'ятницю 28 лютого для підписання угоди, стверджує інформатор. Раніше Дональд Трамп зробив анонс візиту Володимира Зеленського до Штатів. Американський лідер також сказав, що відповідна угода вже майже узгоджена сторонами. Блумберг і взагалі передає, мовляв, Кабмін вже у четвер, 27 числа, буде рекомендувати підписати угоду із Штатами щодо надр. Уряд збереться на засідання, перш ніж Зеленський поїде до американської столиці. Як так сталося, що згода знайдена? Financial Times пише, що Київ погодився на угоду із Штатами після того, як Білий дім відмовився від найжорсткіших вимог. Також Трамп сказав, що вважає за необхідне наявність в Україні певної форми миротворчих військ, яка буде прийнятна для всіх сторін. При цьому саме Європа має нести відповідальність за підтримку України у майбутньому. Загальна ж сума майбутньої угоди оцінюється республіканцем у 1 трильйон доларів. Також Трамп допустив можливість скасування санкцій проти Росії, хоча й уточнив, що на даний момент вони залишаються в силі. Так само, як незмінною залишається військова допомога Україні. Стара не скасовується, нової прямо зараз не обіцяють. Що ж отримує Україна за угодою щодо рідкоземів? На таке питання Трамп заявив, що це 350 мільярдів доларів, тобто сума, яку, за твердженням Трампа, США вже виділили Україні, і маса військової техніки. А ще, увага, право продовжувати боротися, що б це не значило. США та Україна мають створити інвестиційний фонд реконструкції. Із оновленого договору виключили положення, за яким Штати матимуть 100% контроль над ним. Отже, фонд буде спільно керуватися Україною та США. При цьому обидві держави зможуть приймати рішення, виходячи з їхнього законодавства. Фонд отримуватиме 50% доходів від українських природних ресурсів, портів та інфраструктури, пов'язаної з ресурсами, з метою реінвестування в економіку України. Як би документ не крутили та не редагували, сторони залишаться трохи нещасними, заявила на брифінгу прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт. Однак це типова ознака для гарної угоди, додала вона.
Можливо, Трамп хоче компенсувати свою нещасність аналогічною угодою із Російською Федерацією. Reuters передає, політик підтримує ідею такого співробітництва із Москвою. Мовляв, Росія – країна велика, і чому б не купувати корисні копалини на їхніх землях? Зачепили журналісти і тему бойових дій в Україні. Трамп додав, що війна може продовжуватися ще якийсь час або бути врегульована швидко. Вище я вже обмовилася про можливість запрошення до миротворчого контингенту. Лондон і Париж готові на розміщення миротворців в Україні. Однак лише якщо Сполучені Штати дадуть гарантії захисту цього контингенту. Але Трамп таких гарантій не дає, сповіщає вже згадане видання Financial Times. Тож, поки ми впираємося у глухий кут, як із нього вийдуть чиновники? Дотиснуть Трампа? Чи краще переконають Європу? Або ми взагалі відмовимось від миротворців? Пишіть, будь ласка, свої версії у коментарях. Трамп чекає на Зеленського у Білому домі. Буде великий розбір польотів. Чільна тема – зупинення війни. Дата вже відома. Путіну запропонують аналогічну угоду про надра. Розбираємося із цим далі на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж до справи. Президент України Володимир Зеленський їде до Сполучених Штатів Америки підписувати угоду. Цей візит анонсував американський глава Дональд Трамп. Я зустрінуся із президентом Зеленським. Він приїде цього тижня або наступного, щоб підписати угоду про постачання корисних копалин, заявив президент США. Документ не дає спокою республіканцю, і він продовжує тиснути, аби Зеленський нарешті залишив на ньому свій автограф. Вже було щонайменше дві версії. Отже, які пункти вшили американські юристи, ну і, звісно ж, українські. Журналісти видання Axios отримали доступ до проекту документа і, виявляється, там немає жодної згадки про будь-які військові зобов'язання штатів щодо Києва. Хоча в цьому і була вся суть. З нас надра, а з їх мілітарна підтримка. За даними медіа, документ зосереджується на створенні інвестиційного фонду реконструкції. Україна має внести до фонду 500 мільярдів доларів. І цей внесок має бути значно більшим за внесок США. Україна отримала від штатів лише 100 мільярдів доларів. Хоча інше авторитетне видання New York Times пише, що нам не обов'язково вкладати саме цю суму. Замість цього йдеться, що Київ відступить половину доходів від своїх ресурсів. Фонд буде створений для інвестицій у різні проекти, зокрема в таких галузях, як гірничо-видобувна промисловість і порти. Але в документі не вказано, під який відсоток із фонду буде вкладено. Також у тексті є положення про проекти на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях у разі деокупації цих земель.
Нині команда України та Сполучених Штатів знаходяться на завершальній стадії перемовин щодо угоди. Про це написала віце-прем'єр-міністерка із питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина в соцмережі X. Цитую. «Ми сподіваємося, що лідери США та України якнайшвидше підпишуть і схвалять його у Вашингтоні, тобто цей документ, аби продемонструвати нашу відданість на десятиліття вперед», додала вона. Очевидно, говорити Трамп і Зеленський будуть і щодо дати припинення вогню і дедлайнів встановлення миру. Перемир'я, на думку американця, може настати цього року, у березні-квітні. Я думаю, що війна може закінчитися незабаром протягом кількох тижнів, якщо ми будемо розумні. Якщо ми не розумні, вона продовжуватиметься. Ми цього не хочемо. Це може перерости до Третьої світової війни. Ми цього теж не хочемо. Кінець цитати. А ще Трамп думає, що Путін не виступатиме проти європейських миротворців в Україні. У Кремлі відреагували. Речник Путіна Дмитрій Пєсков прокоментував це так. Тут щодо цього є позиція, яку висловлював міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Мені до цього додати нема чого, сказав Пєсков, коментуючи слова Трампа. Нагадаю, 18 лютого Лавров говорив, що присутність в Україні військ країн, що входять до НАТО, навіть під чужим прапором для Росії буде неприйнятною. Ну і, власне, щойно почули, що Пєсков це підтвердив. Так росіяни кпиняють один на одного, як зіпсований телефон. Але поки в цьому питанні Вашингтон і Москва не сходяться, Трамп не виключає можливості переговорити із Путіним теж особисто. Коли не ясно. Не виключено, що Трамп готує подібну угоду щодо запасів рідкоземельних металів ще й з Росією. У них є величезні запаси рідкоземельних металів. Це найбільша за площею країна. Вони мають дуже цінні речі, які ми могли би використовувати, а у нас є речі, які могли би використовувати вони. Було б дуже добре, якби ми могли це зробити. Дуже добре для тривалого миру у всьому світі, написав Трамп у Truth Social. Отже, підсумуємо. Угода про надра США-Україна, США-РФ, але тепер є ще одна альтернатива – Україна-ЄС. Що пропонує нам Європа, ми говорили у попередньому випуску. Підпишіться на канал Сейчас, аби знати більше. А подробиці головних подій за мить.